Я хотів би подякувати громадам з Львівщини, Тернопільщини, Рівненщини, Волині і Вінниці стосовно того, що ви знайшли час, приїхали, побували безпосередньо в наших громадах, побачили, як живуть в умовах війни, постійних обстрілів наші громади, що потребують вони, якої допомоги. Дякую за той проєкт, який ми вже з вами здійснили, це щодо наших дітей. сто дітей були оздоровлені з трьох районів практично завдячуючи цьому проєкту. Впевнений, що започаткований відповідно віце-прем'єром цей проєкт, він буде йти потужно, тому що він дійсно потрібен сьогодні, в наш час непростий. Він потрібен нашим громадам, нашим, нашим людям.
Це дуже добре, що з'явився такий проєкт «Пліч-опліч». Я вдячний за це президенту, я вдячний за це міністерству, я вдячний Сумщині, що нас прийняли, що ми побачили школу, в яку прилетів КАБ, ми побачили, як живуть люди, ми побачили, як працюють працівники, ми побачили те, що ми ніколи не змогли б побачити в тиловій області на Львівщині. Ми розуміємо, наскільки складно. Ми розуміємо, що якби не область Сумська форпост, якби не громади форпости, які знаходяться в Сумській області, то невідомо, що би було на Львівщині і тилових областях. І ми розуміємо, наскільки це важливо. Шана і повага до вас, голови громад форпости, бо якби не ви, то і не було би нас. Схід, захід, ми всі разом. І Україна єдина, ми всі українці.
Люди з Сумщини не виїжджають, вони тут залишаються. Тому ваша допомога, вона завжди тут знайде тих людей, які потребують вашої допомоги.
Ми розуміємо, що всі видатки громад – це також кошти, це також бюджети, які станом на сьогодні складно виконувати громадам форпостам. Якщо би вільні залишки можна було скеровувати на підтримку громадам форпостам, це для нас би була перемога. Я думаю, що ця допомога могла, могла би стати ікс два.
Враження, емоції, звичайно, зашкалюють і в той бік, що так не має бути. Це біда. І ми маємо пліч-о-пліч іти разом, не тільки в радості, а разом ділити горе, разом переносити біду, вчитися, переймати досвід, бо це нелегкий і непростий досвід. Стосовно надання допомоги, ми вже маємо певні плани, обговорили, я думаю, що це будуть неодноразові розмови. Розуміємо, куди в першу чергу треба надати допомогу.
У нас партнером визнана Тернопільська міська рада, і ми дуже дякуємо, що ми плідно вчора поспілкувались і фактично обговорили дуже багато питань.
Я хочу переказати вам вітання від нашого міністерства, від віце-прем'єр-міністра з відновлення України Олексія Кулеби. І насправді хочу вам перш за все подякувати. Подякувати за вашу небайдужість, за вашу участь у цьому дуже важливому проєкті. Це проєкт про єднання, це проєкт про спільні зусилля, це проєкт про те, що всі українці єдині в тому, аби допомогти одне одному в цей непростий час. Ви зараз перебуваєте в Сумщині. Я завжди дуже тепло згадую свої візити на цю благородну землю благородних людей, щирих людей, чуйних людей, які точно заслуговують на те, аби їх підтримати в такий непростий час. Слава громадам-партнерам, слава громадам-форпостам, слава людям, які тримають на рівні з Збройними силами наш кордон, нашу країну.
У нас чітко побудована система роботи штабів ліквідації наслідків. Це була велика проблема, коли ми починали взагалі і відчули, що ворог починає знищувати Сумщину, а це дев'ятнадцять тисяч обстрілів за минулий рік, дев'ятнадцять тисяч. Це сотні ракет, сотні шахедів, декілька тисяч кабів, тобто він почав знищувати. Ми організувались, ми відпрацювали, військова адміністрація обласна, районні військові адміністрації разом з громадами сьогодні мають чітку, логічну схему розгортання штабів, надання допомоги громадянам і відновлення зруйнованого. Це вражає, за який короткий час завжди надається допомога людям, їхня евакуація, де прильоти були, і відновлення для того, щоб працювала вся ЖКХшна структура, і вода, тепло, газ. І як це все працює разом з Де Ес Ен Ес, разом з поліцією, разом з Ес Бе У.
Хочу подякувати вашому міністерству і всім людям, причетним до цього проєкту. Дійсно, цей проєкт дуже важливий. Наші прикордонні громади, у нас у кожного одинакові проблеми. Ми всі зараз знаходимося всі в рівних, в рівній ситуації. Ми ніде не стоїмо осторонь, не дивлячись на те, що наші громади знаходяться на, на нулю. Маючи таку нагоду, ще раз хочу вам подякувати, що ви нам знайшли таку дуже прекрасну громаду Городоцьку Рівенської області. Ми напрацювали всі плани, спільні плани. Ми вирішили, з яких питань ми будемо починати нашу роботу. Тому хочу подякувати, що вони відгукнулися до нашої громади. І я сподіваюся, що програма «Пліч-о-пліч» нам дуже сильно допоможе відбудові і допоможе нашим місцевим мешканцям в такий нелегкий час. Нам подобається і моїм колегам, що в нашій Сумська область, що на неї зараз Звернули таку велику увагу. Два роки назад не замічали Сумську область, а це, перш за все, це заслуга керівника нашої обласної військової адміністрації, що перш за все це його заслуга, що до нас так всі відносяться.
Ось ми <clears throat> побували в громаді, багато проговорили про життя громади, побачили вживу і отримали, ну, дуже змішані почуття від побаченого.
І каби бачили, і стріляють.
Да, якраз, да, отримали дуже змішані почуття. З одного боку, дуже гнітю, гнітюче враження від побаченого. Це зруйновані цілі вулиці житлових будинків, за яким стоїть долі людей і навіть життя, там і, і загинули люди, і діти загинули в цих будинках, зруйнована інфраструктура. Сподіваюся, що, ну, наша ця праця в цьому проєкті принесе, ну, користь, і ми зможемо підставити плече цій громаді.
Що сьогодні відрізняє Сумщину? Сьогодні відрізняє Сумщину те, що керівники громад сьогодні це і військова адміністрація, обласна, і районна адміністрація військові. Це єдина команда. Сьогодні головна задача – це перемога, це захист нашого населення, це створення умов для перемоги для Збройних сил, і це нас об'єднало.
Цей проект націлений не тільки на допомогу, але і на згуртованість нашої країни.
Ми готові надати той досвід, написаний часом, кров'ю, великими зусиллями. А головне те, що ми також можемо допомогти іншим громадам. Цей зв'язок, він зворотній. Я б хотів би також попросити зі сторони міністерства, щоб ті люди, які приїхали до нас, вони також звучали на всю Україну.
Я надіюся, що завдяки програмі наші візити будуть частішими, так, щоб ми все ж таки пам'ятали і не забували все те, що відбувається зараз на Сумщині.
Ми побачили, в яких умовах працюєте ви, в яких працюють ми колеги ж, депутати, сільські голови, дуже непростих, ваші керівники виконавчих органів. Чи можна було б наших керівників, які дуже вже заполітизовані, включилися в роботу, направити трошки до вас у відрядження, і щоб люди відчули, що таке війна.
Зараз підняли дуже серйозну тему. Вона, мабуть, не тільки для вашої громади, а для всієї України вона дуже важлива. І відверто ми ж українці всі. Ми маємо думати не як політики, а як українці. І нас це має об'єднувати. І про це завжди каже президент. Ми маємо бути об'єднані. Об'єднані одною метою – це перемогою.